Тоді давайте починати. Значить, сьогодні наше завдання – це створення колажу. Колажу з картинок, які ви мали підготувати вдома. Це можуть бути або тваринки, або, в принципі, будь-які інші фотографії, картинки, з якими можна працювати. Для цього ми відкриваємо наш Paint NET, тобто програмку для створення нашого колажу. Наступне, ми приєднуємо до Paint NET наші фотографії, але перш ніж ми це зробимо, пересвідчили, що всі панельки інструментів у вас активні. Тобто це інструменти, це кольори, це слої, шари та це журнал. Всі ці елементи вмикаються ось цими чотирма кнопочками. Так? Тобто кольори, шари, ось клац, клац, вкил, викил, так? Тобто включити, виключити. Інструменти, включити, виключити. Пересвідчили, що вони всі працюють і готові до роботи. Тепер завантажуємо сюди наші фотки. Натискаємо кнопочку Файл. Далі Открыть. Шукаємо нашу папочку з фотками, загрузки. І обираємо наші фотки. Щоб обрати декілька фоток одразу, не по одній фотці додавати, а декілька фоток одразу. В цьому нам знадобиться спеціальна клавіша, називається Ctrl. Ось вона, CTRL. І зараз розкажу, як нею користуватися. Ми додаємо фотографії не всі підряд, тобто, якщо всі підряд, можна виділити ось так просто рамочкою. А якщо якісь окремі ми хочемо обрати, ну, наприклад, ось цю капібару я натиснув раз, а далі я хочу взяти якусь іншу фотку, ну, наприклад, ось цього єнота, так, або ось цього лемура. Для того, щоб взяти ось ці дві окремі фотки разом, я затискаю клавішу Enter і натискаю всі потрібні мені фотки. Лемур раз. Далі нижче спускаюсь, хто тут в мене ще є. Ось цей єнот 2, тигр 3. Просто я затиснув Ctrl і тримаю його. Панда 4 і капібара, яку капібару, ось цю 5. Є. Тобто я обрав всі фотки, які мені потрібно, і натискаю далі кнопочку «Открыть». І всі фотки додались мені до проєкту. А, ще я забув додати свої колпаки. То я знову натискаю «Файл», «Открыть». І десь тут у мене ще колпаки є. Ось. Ну, ось цей колпак додам. «Открыть». Так буде цікавіше. І тепер шукаємо фотку, яка у нас буде центральна. Тобто навколо якої ми будемо створювати колаж. Мабуть, це буде ось ця капібара, яка у нас тут гріється у теплій водичці. Це у нас буде головна фотка. І навколо неї будемо додавати інших тварин. Перший, хто в нас буде плавати разом з цією капібарою, це, мабуть, буде... Хто у нас буде тут?
Тигр. Давайте тигра візьмемо. Тобто натискаємо тигра. Тепер будемо вирізати тигра. Для того, щоб вирізати тигра, ми обираємо інструмент вирізання. Вони у нас є чотирьох типів. Це прямокутне виділення, це ласо, це овальне виділення та це чарівна паличка. Чарівна паличка виділяє лише кольорові якісь елементи, тобто за кольором. Наприклад, як вона працює. Натискаємо паличку кольорову і обираємо тигра. Оп. Але бачите, обрався не весь тигр, а кольори навколо нього. Тобто ті кольори, які близькі за тими, що я натиснув. Їх можна трошки налаштувати, тобто нашу чарівну паличку можна чутливість налаштувати ось цим бігунком, який вгорі. Але все одно воно нам не підходить. Бачите, воно виділяє не те, що нам потрібно, воно якихось шматки виділяє, так, окремі. Тобто нам чарівна паличка не підходить. Ми її закриваємо, натискаючи на ось цей хрестик. І обираємо ласо. А тепер ласо починаємо виділяти нашого тигра. Так, ну він в мене буде сидіти у воді, тому я його повністю не буду виділяти. Десь ось звідси. Так, і я починаю виділяти його. Ну, чому я лапи не захопив? Тому що він буде в мене в воді сидіти, а лапи в нього, навіщо вони йому потрібні, вони будуть нібито під водою. Тому я зроблю, ну, ось таке виділення. Є. Коли я виділив той шматок, який мені потрібно, я натискаю Ctrl-C або правка копірувати, тобто одне і те ж саме, копірувати. Переходжу до своєї капібари. І ось тут в мене буде десь тигр сидіти, так? Давайте пробувати його розміщати. Яким чином? Щоб додати сюди тигра, я спочатку створю для нього новий шар. Тобто кожен елемент нашого колажу має бути на своєму шарі. Чому це важливо? Тому що потім вам буде зручніше працювати, коли кожен елемент буде на своєму шарі. Ви можете все накидати і на один шар, але у вас буде багато потім помилок, і ви не зможете їх виправити. Щоб це було простіше зробити, привчайте себе для кожного об'єкта створювати новий шар. У мене є шар з капібарою, тепер створюю шар для тигра. Натискаю плюсик ось тут внизу, оп, створився новий шар для тигра. І тепер натискаю «Вставить тигра», Ctrl-V. Так, сохранить розмір полотна. І ось вставився мій тигр. Ну він величезний, звичайно, я його зменшую. Як його зменшити? Коли ви вставили якусь фотку, у вас навколо неї є рамочка ось така. Кольорові, ну не кольорові, а ось такі кульки. Ми хапаємо за якусь кульку, краще за кутову, і зменшуємо нашого персонажа. Ось таким чином, так? І ось тут десь буде в мене сидіти тигр. Ось тут на задньому фоні. Десь ось тут. Є. Це в мене буде тигр. Так. Коли я його налаштував, я прибираю виділення, тобто натискаю кнопочку «Отменить виділення», все, тигр прибрався. А тепер мені потрібно якось його, тобто все зайве видалити. Видаляю я все зайве за допомогою ластика. Натискаю ластик, обираю розмір ластика, десь, мабуть, 30-й поставлю, ось великий ластик. І починаю коригувати тигра. Так, ну тут у нас нібито такі хвильки. А ось тут у нас сидить капібара, тому ось цей весь шматок ми маємо у тигра видалити. Щоб було якось реалістично, так, що нібито тигр сидить позаду капібари. Тому ми ось цей шматок перед капібарою у тигра видаляємо. Обережненько видаляємо, щоб не захопити зайвого. Ось так. Є. Ну, звичайно, ось цю траву ми також видаляємо, вона нам не потрібна. Так. О, бачите, я трошки на тигра заліз. О, нічого страшного. Є. Так. О. І от нібито тигр у нас сидить у водичці, так? Тут я біля вух також траву видаляю. Ну, вона тут не потрібна. Обережненько ми це робимо. Можна було ластик трошки меншим зробити, тоді було зручніше видаляти ось такі мілкі деталі. Але я не буду зараз гаяти час на це, тому що у нас і так його замало. Все. Ну ось приблизно так. Тобто у нас на передньому плані сидить капібара. А ось тут у нас на задньому тигр. Так. Ось так я ще трошки зроблю. О. О, так, більш-менш нормально. Є, тигра ми додали сюди. Так, він також нібито у водичці сидить. Наступний звір, якого ми будемо додавати, давайте додамо єнота ось цього. Тобто я натискаю на єнота і починаю його вирізати. Для цього я беру ласо і вирізаю єнота ось так з лапою.
Так, ну приблизно. Ось так вирізаю єнота. Є, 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 є. Діти, а ви мене чуєте чи ні? Діти. Так, вирізаємо єнота. Вирізали єнота. Тепер натискаємо копірувати, тобто натискаємо правка, копіювати. Скопіювали єнота і переносимо його до нашої капібари. Тобто натискаємо на капібару. І далі створюємо для нашого єнота новий шар. Для цього ми натискаємо плюсик. Раз, створили новий шар. І сюди вставляємо єнота. Натискаємо Ctrl-V або правка вставить. Сохранить розмір полотна є. І ось вставився наш єнот. Він величезний, звичайно, тому ми його зменшуємо. Шукаємо ось цю рамочку, ось ці куточки, так? Ці кульки, які у нас тут є, ми зменшуємо єнота до потрібного нам розміру. Де в мене буде сидіти єнот, зараз будемо розбиратися. Єнот буде сидіти позаду тигра. Ось так, ми його сюди посадимо, цього єнота. Далі я його розверну трошки. О! Ось так, нібито він буде сидіти за тигром. Все, я це налаштував. Тепер, що я роблю? Я прибираю виділення навколо єнота, натискаючи на хрестик. Раз, все, виділення зникло. Трошки збільшу екран, щоб мені було зручно працювати з єнотом. Натискаючи на ось цей інструмент масштаб. Раз. Оп. І ще раз збільшили. Обираю ластик і починаю працювати з єнотом. Мені потрібно всі зайві елементи видалити, але ластик в мене завеликий, тому я його зменшу до 20. До 20 є, зменшив. І починаю видаляти зайві елементи навколо єнота. Тобто біля єнота я починаю коригувати нашого єнота. Так, і видаляю все зайве. Видаляємо все зайве.
Так, тут ми все видалили у єнота. Добре. Тепер видаляю ось цей шматок, він не потрібен біля капібари. А ось тут навколо тигра залишу. Так. Тобто нібито він лапкою тримається за тигра. Ось так, да? І цією лапкою він також буде триматися за тигра. Ось так обережненько робимо. Є. Так, з єнотом розібрались більш-менш. Опля, трошки вушко йому захопив. Ну, нічого страшного. Є, з єнотом розібрались. Тепер зменшуємо надалі ось таким чином. Так, і у нас виходить ось такий колаж. Тобто єнот сидить позаду тигра, виглядає також у водичці, і капібара. Далі, що ми щось сюди додамо? У нас залишилася панда і залишився лемур. Ну, другу капібару не будемо додавати. Панду та лемура ми будемо вирізати трошки по-іншому. Беремо панду і виріжемо панду вже не ласо, а овальним виділенням. Тобто натискаємо на овальне виділення, виділяємо потрібний шматок обличчя морди нашої панди. Ось так. Є, відпустили. І натискаємо Ctrl-C. Переходимо до нашої капібари, створюємо для панди новий шар плюсиком. Раз, створився новий шар. І далі натискаємо Ctrl-V вставити. Ось наша панда. Вона вставилась, ми її ось сюди в куточок. Для цього зменшуємо, хапаючи за ось ці кульки навколо панди. Зменшуємо її трошки, ось так, щоб вона не заважала. Ось сюди в куточок її і трошки розверну. Для цього наводжу на краєчок і з'являється ось така стрілка в два боки. Трошки розвертаю її, щоб вона ось так дивилась. Є. Прибираємо це виділення хрестиком. Раз, прибрали. І ще давайте я додам колпак для капібари. У мене є колпак, я натискаю на колпак, вирізаю його лассо. За допомогою лассо вирізаю колпак. Ну, приблизно, потім я його ще налаштую. Так, вирізав колпак. Натискаю Ctrl-C, повертаюсь до капібари. Створюю для колпака новий шар плюсиком 2. Створили п'ятий шар. І натискаю Ctrl-V. Сохранить розмір полотна. Є, колпак створили, я його зменшую. За ось цю кульку тягну, зменшую. Колпак створився. Я його чіпляю на капібару.
Трошки його ось так. О. І у капібари буде колпак. Далі прибираю виділення навколо колпака хрестиком. І пробую тепер ось ці зайві шматки білого фону, білого тла навколо колпака видалити. Для цього я трошки збільшу екран, натискаючи на ось цей інструмент масштаб. Оп, клацнув мишкою, він збільшився. Обираю ластик і навколо колпака ось це біле тло видаляю. Обережненько, щоб не зачепити колпак сам. Обережненько видаляємо. Так. І є. Готово. Колпак зробили для нашої капібари. Хоча його не дуже добре видно, але в принципі нормально. Тепер натискаємо знову масштаб і правою кнопкою миші далі зменшуємо. Хоча давайте колпак на когось іншого начепимо. Наприклад, на тигра. Я обираю ось цей інструмент переміщення, хапаю колпак і тягну його або на єнота. Ні, на тигра. О, у тигра він буде краще сидіти. Ось так. Є. Прибираємо виділення, натискаючи на кнопочку з хрестиком. Прибрали. Тепер, так, ще трошки збільшу. О. Тепер давайте додамо останній елемент, який нам потрібно, це напис. Напис ми додаємо за допомогою кнопочки Т. Ось вона Т. І для напису ми створюємо новий шар. Тобто натискаємо плюсик, новий шар створився, і на нього додаємо напис. Клацаємо, де буде наш напис внизу, ось тут, у водичці. І з'явився курсор, який нам вказує, що тут ми можемо вже писати. Що ми будемо писати? Ну, не знаю. Так, я напишу, чи тепла водичка, капібара? Чи тепла водичка у тебе, капібаро? Ось так. Чи тепла водичка у тебе, капібаро? Так. Ставимо сюди. Ну, десь приблизно. Далі. Мені треба збільшити розмір шрифта. Для цього у нас є вгорі спеціальна панелька, там, де ми збільшуємо розмір або зменшуємо його. І ставимо десь 28-й нормальний буде розмір, буде видно.
Колір нашого тексту ми можемо обрати також, який нам тут буде більш такий виразніший. Ні, це не підходить. Червоний. О, давайте червоний. Є. Напис зробили. Можна його ще зробити жирним. Ось у нас є жирність. Оп, і зробили напис жирним. І ось такий невеличкий колаж ми зробили. Далі. Перш ніж зберігати наш проект, ще розкажу вам про цікавий інструмент, який вам може знадобитися і може зробити ваш колаж ще красивішим, ще класнішим, так, прикольнішим. Для цього нам потрібно спочатку об'єднати всі наші шари. От зараз їх в мене 6 штук, а мені потрібен лише один. Тобто об'єднуємо ми шари лише тоді, коли закінчили повністю з ними роботи. Працювати, так? Тобто нам не потрібно вже нічого виправляти, нічого змінювати. Ми вже все зробили. Тепер треба об'єднати ці шари. Для цього ми натискаємо вгорі кнопочку «Слои». І тут є спеціальна функція «Объединить со следующим слоем». Клац один раз об'єднали, клац другий раз об'єднали, клац третій раз об'єднали, четвертий і останній. Оп, і все. Всі наші шари об'єдналися в один. Ось бачите, він один став. І ось тепер ми можемо погратися з ефектами. Що таке ефекти? Ефекти – це різні візуальні компоненти, які дозволяють наш колаж зробити більш цікавим. Що я маю на увазі? Натискаємо ефекти. І тут їх дуже багато, бачите, різні ефекти. Це ви вдома ще потренуєтесь, поклацаєте різні ефекти. Я вам покажу ось ці ефекти художні. Наприклад, художественні ефекти, картина маслом. Оп. І бачите, на що перетворилася моя фотографія. Вона нібито стала намальована олійними фарбами. І ми можемо ось цими бігунками змінювати, так, змінювати зовнішній вигляд, там, розмір мазків і так далі. Якщо вам подобається такий ефект, ви натискаєте кнопочку ОК. Якщо ні, значить отмена. Отмена. Я інший ефект вам ще покажу. Художній. Набросок карандашом. Опа! І бачите, нібито наш малюнок став намальований олівцем. Так само ми можемо бігунками налаштовувати контрастність, яркість, яскравість, ну, що потрібно. Нам подобається, натиснули ОК. Не подобається, натиснули «Отмена». Далі, ну і ще один ефект вам покажу і будемо закінчувати. Ефект цікавий іскаження. Тут їх багато різних іскажень, але я візьму ось цей випуклость. Що він робить?
У нас з'являється ось така панелька. Далі з'являється хрестик. І там, де цей хрестик знаходиться, наше зображення починає розбухати, тобто так розширятися. От давайте поставимо хрестик десь на ніс капібари. О, на ніс капібари. Ось так. І ось тепер ось цими бігунками ми можемо збільшувати ніс капібари. Або навпаки його зменшувати ось таким чином. Так? Тобто там, де знаходиться хрестик ось цей, ми можемо щось збільшувати, ну, воно нібито розбухає, розширяється, або зменшуватись. Або з єнотом. От навели на єнота хрестик. Оп, він розпух, нібито, бачите, жирний став. Або навпаки, став малесенький-малесенький. Є. Тобто, якщо подобається, натискаємо ОК, не подобається — отміна. Ну, я не буду приміняти ці ефекти, мені і так подобається. Коли ви все це закінчили, тобто колаж закінчили, ефекти, якщо потрібно, також закінчили, зберігаємо наш проєкт. Як це зробити? Файл, далі «Сохранить как», натискаємо. Ось тут має стояти формат зображення. Зараз він стоїть JPEG. Якщо інший якийсь стоїть, ви його руками поставте, тобто натиснете стрілочку і тут оберете або PNG, або JPEG. Все. Назву написали. Ну, давайте, по-перше, я його на робочий стол, а по-друге, назву я придумаю. Так, 4V2. Ось так, наприклад. Все, назву написали, натиснули «Сохранить». Далі просто ОК. І наша фотка збережеться. Так, наша фотка збережеться вже як фотографія. Тепер можна спокійно закривати Paint NET, шукати ось наша фотка, яку ми тільки що з вами зробили. Ми її можемо відкрити і подивитись на те, що ми з вами зробили. І ось такі колажі, різні прикольні можна колажі робити з різними, і навіть з людьми можна робити, і з тваринками, і з різними предметами, з чим завгодно. Головне вирізати і це робити красиво, так, акуратно. І тепер цю фотку можна кидати своїм друзям, кому завгодно. Я думаю, їм буде цікаво і приємно, якщо ви їм подаруєте ось такий колаж. Все, тоді давайте закінчувати на сьогодні. Всім гарного дня, давайте, до побачення.